Розстелять столи, один же сама, золото.
Всім привіт! Потеплішало, все зеленіє. Прийшла весна, як то кажуть. Треба починати щось робити. Ну що, не знаю, за що братись в першу чергу. Мабуть, треба позбирати сміття, яке пороздувало вітром. Заберу його з собою, вивезу на смітник якийсь. Тут не хочу викидати нічого на звалище смітники оці, які ніхто не прибирає, не вивозить. Ось це все вивезти треба. І в доміку зараз подивимося, що треба буде прибрати. О, повітряна тривога. Так, тут треба все поприбирати. Тут. Ну і напевно я сьогодні виноград розпакую та попідв'язую. Треба ще буде вирвати ось цю кукурузу, яка з того року замерзла вся. Ось це все прибрати. Там я бачив, ще капуста залишалась. Не знаю, рози треба вже знімати з них ці мішочки чи не треба. Буде зараз, не знаю, зателефоную, мабуть, дружині, узнаю в неї. Тут бачу, все розвалилось, треба буде силу чоловічу прикласти. Виноград попідрізати треба. Ну, такі плани в мене на сьогодні, більш порядки понаводити. Привез з собою корм для кішечок, а щось кішечок тут немає. І собачкам купив поїсти. Що в мене коїться на цієї дачі? Ну, пороздувало пінопласт весь. Листя, не знаю, знову треба буде згортати. Так, тут виноград я утеплював. Так, мотлох вивезти треба. Виноград, виноград. Там виноград. Роботи багато. Не знаю, коли я це все буду робити. Зараз трішечки час вільний з'явився. Телефонував вчора.
Узнавав, скільки буде коштувати культиватором обробити землю. 1200 гривень за 5 соток, у мене 6 соток. І сказав так, що давайте записуйтесь, бо у мене все буде розписано, мені потім всі телефонують, а я вже не можу. І я як їду зі своїм мотоблоком, всі до мене біжуть. Коротше, хлопець на розхват якийсь. Каже, зроблю так, що земля буде як пух. Не знаю, зможе він тут таке зробити. Що з цією травою робить. Вона така сантиметрів, мабуть, 40. Підкажіть, будь ласка, що можна зробити з цією травою? Як її видалити? Цей весь сухостій. Тут взагалі високий. Ну, я думаю, на відео ви побачите, бо я якось через екранчик не дуже бачу. Стежку якось треба буде реставрувати. О, тут в мене щось вже росте, якісь квіти. Так, і там. Багато-багато роботи. Перший клієнт прибіг. Я хотів сам поїсти. Думаю, достану корм. Що, котику, зараз я тебе годувати буду. Що подивимось, буде їсти чи ні. На, я тобі сюди насиплю. Бо тарілочки в тебе ще тут немає. Їж. О, отак, так? Ну ти, мабуть, не голодний, ти просто хотів привітатись. Ну, я зрозумів, він хоче хот-дог, булочку він їсть. Його тут привчили їсти хліб. Та все, хорош тертись від мене. Будеш мишей ловити. Кіт, чи ти кішка? Наїлась. <laughs> Так, ну годі. Я ще помітив, що в мене стоп покосило. Блін. Ще ніхто не бачить цього. Прям покосило, покосило. І ще помітив, що забор теж покосило, я не знаю, як його вирівнювати. В мене замок не зачиняється навіть.
Зараз. Це воно зараз вирівнялось. А того разу, коли я отак зачиняв його, то тут відстань тут була. А зараз я знову зміг зачинити. Розпочав я вже тут прибирати, перебираю, блін, як завжди. Хочеться так взяти, все викинути. І починаєш кожну якусь дрібничку передивлятись. Там якесь удобрення лежить, там ще щось лежить, там якісь семена лежать, там ще щось лежить. Ось якісь ампули знайшов. Надо буде загуглити, що це таке, якийсь Емістім С, і він, і він. Не знаю, може це ліки якісь, ну, не думаю, може це щось, щоб травити щось. Кучу всього, не знаю, за що хапатись. Знаєте, краще б, мабуть, когось попросити, щоб він оце все взяв, поки ти не бачиш, зібрав докупи, заказав, замовив якогось сюди КамАЗа чи ЗІЛа і вивіз. Тому що коли сам починаєш оце все викидати, ти починаєш перебирати, дивитись, думаєш, зараз все викину, щоб було пусто, нічого зайвого не було. А потім такий, мішечки треба будуть, а там і відерко таке треба буде, а там і така баклага стане у нагоді, якісь барахляндії, там згони, ключики, ну це виноград підв'язувати буду, тут сітка ще, куча-куча сім'ян, куча добрива, всякі хімікати. Оця вся коробка з хімікатами. Отут пакет з хімікатами. Багато я викидую, бо я навіть не знаю, що там. Куча-куча всяких яди для крис, хомяків, гризунів. Капець, я навіть не знаю, що починати. І вроді почав, і вроді і не почав. Туди-сюди, блін. Самольоти наді мною літають. Якось так, ну не знаю. Зараз переберу і зніму вже, як воно стало. Так що запам'ятайте, як воно є і як воно буде.
Знаєте, я так думаю, що одним днем я нічого не вирішу. Тут стільки всього ще треба робити. Ось з кухні купу-купу всього повикидав. Тут багато чого було. Тут я ще в погреб не лазив. Тут весь мотлох повикидав. Залишив тільки там фарба, проволока, плоскогубці. Уксусу багато запакованого, ще закритого. Фу, я вже замотався просто. Тут мотлох, там мотлох. Куча огірків, які треба викинути, не знаю, чи з бутильками викидати, чи, блін, десь так викинути, бутильки позабирати. Думав такий видосик зробити, як я прибираю, але я розумію, що це нікому не цікаво буде. Навіть якщо я на таймлапс поставлю. Приготував місце. Хотілося б, щоб все влізло. <laughs> Не знаю, що зараз влізе, що не влізе, то й залишиться тут. І вивезу іншого разу. Вже темніше, <laughs> треба вже їхати додому. Трішечки так повиносив, поскладав, наступного разу це все позабираю. Повиривав те, що я не встиг перед зимою зробити, повиривав, ось куча ціла капуста, картопля, яка там позалишалась, позрізав тільки що квіти, не знаю, що це за квіти. Ну, мені здається, що їх треба зрізати, тому що вони були отакі величезні, сухі. А думаю, на вихідному приїхати, привезти бочку і в бочці, думаю, поспалювати оце все бадилля. Там воно куча, тут куча, тут куча, там, там. Та тут багато. Просто ще роботи не початий край. Треба буде балон газовий заправити. І тут вже більш-менш хламу немає, треба буде посуд передивитися вже. Приїду якось іншого разу, буду передивлятися, яку посуду викинути, яку залишити, помити.
І навести тут порядочок. В доміку, до речі, я ще не добрався до другого поверху. Зараз я, може, там світла немає. Тут вже більш-менш я прибирав, мішечки ці треба буде ще убрати. Залишив тільки те, що треба. Це все сімена, отрута, добрива, селітра, там цемент, ще якась фігня. Коротше, те, що треба. Це я потім по коробочкам розкладу. Тут я вже позаметав і ящички склав. А там нічого не буде видно. Іншого разу зніму, і там я бачу вже теж купа різного брухту. Боже мій, скільки років це все збиралося. Тут якось вже трішки повбирав. Треба буде це все ще повивозити, повикидати. Тут вже такого мотлоху немає. Знайшов таку коробочку, думаю, в ній можна буде сімена зберігати. Якось так. Ще треба буде вивезти радянську пральну машину кудись. Не знаю, куди її діти. І радянська УССР написано. Соковижималка. І вона ще й працює електрична. Так, ну, як би не хотілося, а ведра мені потрібні, виварка я не знаю. Миски, тут можна цемент буде замішувати. І не знаю, куди його убрати. Куди його убрати? Тут ще я поприбираю, помию і буде все в огнях, як кажуть. А зараз я вам покажу, як в машині розмістилося оце все сміття. Добре мати велику машину, але бус, мабуть, краще. Мечта дачника. Універсал або бус. Ну, універсал в мене вже є. Тут не знаю, що робити. Ну, просто не знаю, за що хапатись. Треба, мабуть, якийсь список робіт собі написати, що в першу чергу треба зробити. Ось ці всі пляшки позбирати, повикидати. Тут теж якесь відро стоїть.
Виноград ще попідрізати, кажуть, треба. Кажуть, ще треба клубніку побризгати. Блін, не пам'ятаю. Чи перекисю. Перекис водню. Казали, з водою розмішати і клубніку побризгати. Тут, я так розумію, картопля ще залишилась. Треба якось повиривати бадилля та перекопати. А ось і рижий прийшов. Іди поїж, іди. Іди кушай, ось. На, на, на. Кушай. О, а цьому подобається, це їсть. Я ж тобі привіз, я ж не думав, що той буде ще. Той такого не хоче. З тим прийшлося ділитися булочкою. <laughs> Що ти, муркотун? У мене руки брудні. <laughs> Ну що, приїхав я на смітник, щоб ви не думали, що я десь викинув в неположеному місці. Зараз викину і буду їхати вже додому.